Простріл на правому фланзі. Михайличенко отримує м'яч. Простріл до штрафного майданчика. Чи буде удар? 2-0! Луіфер Ернандес забиває свій четвертий.
Creo que llegué aquí al club nuevo, con unos objetivos, con una meta, que era siempre tratar de ayudar al equipo, tratar de ayudar a mis compañeros dentro de la cancha y obviamente tratar de sumar goles, que siempre es un rival muy difícil.
Коли я прийшов сюди, у мене була мета – забивати голи щопоєдинка, але мені цього не вдалося. На ту мить на моєму рахунку було усього 3 голи. Це не те, що я обіцяв і планував, хоч я весь час намагаюся наполегливо працювати. І той гол, який я забив «Шахтарю», один з найважливіших, найяскравіших для мене.
Yo siempre desde Venezuela he escuchado al Shakhtar por su historia, por un equipo que está acostumbrado a jugar Champions League, que es uno de los torneos más importantes.
У нас у Венесуелі «Шахтар» на слуху, тому я знав цю команду, знав її силу. Навіть попри те, що вони заздалегідь здобули чемпіонство, легше нам від того не було. Пригадую, що перед грою я трохи хвилювався, адже ви розумієте, наскільки важливою ця гра була для нас.
Y nada, pues creo que antes de jugar tenía un poco de ansiedad de jugar rápido el partido, de que empezara rápido para enfrentar a un equipo así.
Я дуже хотів, щоб цей матч почався якнайшвидше, а от коли вийшов на поле і зробив буквально кілька дотиків до м'яча, одразу відчув упевненість. Нам давалася гра, у нас виходили атаки, і все це у підсумку увінчалося результатом.
Y nada, lo que empezó el partido que
Свою позицію. Талос Коста, удар по воротах!
sí. Desde el camerino estábamos completamente convencidos que podíamos ganar ese partido, que podíamos ganarlo.
Ми були переконані, що зможемо виграти, хоча й ставилися до «Шахтаря» з величезною повагою. Ми знали, проти кого ми граємо, але концентрація у нас була максимальна, навіть ще на етапі підготовки до цього поєдинку.
Se le tiene un respeto porque es el Shakhtar, pero por el respeto que se le tiene.
Ми навіть відганяли від себе подалі думки, що можна не виграти цей матч.
Ahora mismo <laughs> no, sí recuerdo, pero no sé cómo explicarlo, pero fue una situación muy rara y
Перший гол був просто блискавичним, кутовий, і вже за лічені секунди м'яч опиняється у воротах «Шахтаря». Ми навіть і не одразу зрозуміли, як це сталося.
Богдана Кушніренка вітають партнери. Твардовський дістає м'яч, але не зміг він вибити його, не зміг стати на шляху м'яча.
de mi gol pues sí recuerdo.
Мій гол? Я був на фланзі у той час і почав рухатися у вільну зону по центру.
Creo que veníamos saliendo en una jugada. Yo en ese momento estaba <laughs> en la banda,
М'яч доправили Михайліченку. Він там був зовсім без опіки з боку суперника. Я розумів, що зараз піде простріл, і помчав до воріт.
hice un movimiento y me quedé en la banda.
Отримав м'яч і завдав удару.
Nada.
Простріл до штрафного майданчика. Чи буде удар? 2-0! Луіфер Ернандес забиває свій четвертий м'яч у цьому сезоні. Дев'ятий поєдинок венесуельського нападника в УПЛ. Він забиває в дуже важливий момент і дуже ефектну атаку проводить зараз Полісся. Кінжаль.
De los goles más importantes por el partido que nos jugábamos la clasificación.
Так, це один з найважливіших моїх голів, плюс це гол у ворота такої великої команди з такою великою історією.
Y aparte yo lo veo importante porque le hice un gol a un equipo tan grande y con tanta historia.
Como dije, fue uno de los goles más importantes y nada, cuando salí del partido, que agarré mi celular, lancé muchísimos mensajes de todo el mundo en Venezuela me escribió y todos me decían lo mismo, que wow, Luis, le hiciste gol al Shakhtar.
Після гри, коли я взяв до рук телефон, у мене стільки було повідомлень від усіх – родичів, друзів, знайомих з Венесуели, і звучало майже одне й те саме: «Вау, Луіфер, ти забив Шахтарю! Неймовірно, ти забив Шахтарю!»
Las emociones obviamente fueron alegría, felicidad porque justamente terminando el partido nosotros, a los minutos acabó el otro partido y vimos que pudimos clasificar y nada, desde ahí fue brincar, abrazarnos todos, compartir, hablar que se logró el objetivo y nada, después compartir con la fanaticada y nada, todo fue felicidad y alegría.
Коли наш поєдинок завершився, пригадую, ми перемкнули свою увагу на матч у Львові, де грали «Рух» та «Динамо». Ми всі один одного перепитували, який там рахунок. Всі стали у коло і додивлялися той матч з телефону. Хто трансляцію, хто й взагалі по онлайну. А потім усе було як в тумані. Радість, стрибки, обійми. Ми вийшли у єврокубки у своєму дебютному сезоні в УПЛ. Це просто фантастика. Ці емоції залишаться в моїх спогадах на все життя.